Новини з іншої галактики. Як пишуть деякі підписники телеграм-каналу, він в шапці профілю, що це взагалі з іншого всесвіту. Так от, Іспанія може стати наступною країною, наступною, ключове слово, тобто вона не єдина, не перша, яка офіційно прийме чотириденку. Тобто працюєте чотири дні на тиждень. чотири дні. І е, досягли вже е, профспілки історичної угоди з урядом е, по скороченню робочого тижня з сорока годин до тридцяти семи і п'яти. До тридцяти семи і п'яти. Тобто ви, якщо візьмете тридцять сім і п'ять і розділите відповідно на кількість днів, то от отримаєте робочий день. Для нас з вами це щось дуже далеке, тому що в умовах воєнного стану уряд фактично заборонив навіть вихідні. І в Україні навіть перше січня офіційно робочий день, перше січня. І роботодавці можуть на власний там розсуд дати працівникам вихідний. От така історія. Ну, Іспанія не перебуває у війні. Іспанія, Іспанія – це Іспанія. І я дуже сподіваюся, що колись ми з вами дійдемо до того стану, в якому держава буде для громадян, де всі будуть розуміти, що держава – це не якісь чиновники десь там, а держава – <clears throat> це люди, які роблять для своїх виборців максимально комфортні умови життя. І ще раз, життя ключове. Причому, що якщо роботодавці будуть а, збільшувати іспанцям робочий тиждень, то тоді потрібно платити за перепрацювання. Це понаднормово. Тобто, якщо більше тридцяти семи з половиною годин людина працює, це вже понаднормово, вдвічі більше оплачується. У нас теж є ця практика, але ніхто нічого нікому не платить. І якщо цього не робити, то буде штраф. І там серйозний штраф. Одразу там, здається, десять тисяч доларів, потім збільшується і так далі. Отак. А ви думали, що то капіталізм? Ну, бо українці завжди кричать, не треба лізти в бізнес. От, будь ласка, як живуть реально європейські країни? Європейські сучасні цивілізовані країни – це країни для людей. Ну, тільки треба бути громадяном цієї країни, бо якщо ви туди приїдете, то вас це стосуватись не буде.